Отже, ми говоримо про символ віри після слів «вірую в єдиного Бога Отця, Всемогутнього Творця неба і землі, всього видимого, невидимого». Це є перший символ віри. Другим же символом віри є Його Син Ісус Христос. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед всіма віками, світло від світла Бога, істинного від Бога, істинного, єдинородного, рожденного, нествореного, єдиносущного з Отцем, через котрого все сталося, і Він задля нас, людей, і для нашого спасіння з неба зійшов, із Духа Святої і Марії Діви, воплотився і стався людиною, і страдав задля нас при Понтійськім Пилаті, і помер, воскрес третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і другий прийде на землю за славою судити живих і мертвих, а царство його вже не буде кінця. Отже, дорогі в Христі Господі, ми бачимо усю дію Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого, заложеного у символі віри. Слава Ісусу Христу!